Спеціаліст.
Що сконструювали і зібрали, зварили стапель для рихтовки кузовів. І состоїть він у нас от з такого металу, матеріалу. Швеллер усилений трубою для висоти, там гаки для розтяжки. Тут елементарно просто. А тут трошки заморочилися. Це у нас пальці з-под поршневої. Е, розтягуються на, на різьбі, в тру-, в трубці різьба, розкручується ключом. І тут також само пальці, це шатуни, приварені. Ось. Ось така, такий стапель. Кому цікаво розміри геометричні. А,
Креслення. Кому інтересні креслення просто.
а кому інтересні креслення, да?
Схема там.
Бо мене учать, як вести блог.
Ой, не то.